Вітаю! Часто читачі питають, дайте прочитати щонебудь захопливе. Будь ласка, Богдан Коломійчук, письменник, журналіст, працює у жанрі історичного авантюрного детективу. Його роман «Людвисар» одержав першу премію письменницького конкурсу «Коронація слова» у тринадцятому році. «Король болю» – новий авантюрний роман Богдана Коломійчука. Дія твору відбувається у шістнадцятому столітті у Львові, Поморянах, Кракові та інших містах давньої Речі Посполитої. Тут знову з'являються герої, знайомі читачеві з першої книги автора «Людвисар. Ігри вельмож». У тисяча п'ятсот сімдесят другому році помирає король Речі Посполитої Сигізмунд другий, забираючи з собою безліч таємниць. Та одну він мусить передати в надійні руки, навіть якщо доведеться домовитися з самою смертю про ще один день життя. Середньовіччя представлене в романі цікаво та захоплююче, а карколомні, містичні та еротичні пригоди персонажів роблять цю книгу однією з найкращих в доробку Коломійчука. Бібліотекар рекомендує.